Ми бачимо, США все більше відвертаються від Європи в бік Росії. Це, вочевидь, небезпечна ситуація і для Європи, і для України. От які важелі у лідерів Європи ще залишилися, аби тиснути на президента США або хоча б спробувати повернути його на наш бік?
Давайте визнаємо реальність, що тиснути на президента США, мабуть, мало кому є можливість, можливо, трішки пані Меланія має певні інструменти, але щодо європейських лідерів, то вони навряд чи точно можуть хоч якось тиснути на Дональда Трампа, натомість вони більше намагаються з ним загравати і намагаються проявляти свою лояльність і тримати його в інтересі контексту європейської безпеки. Тобто в цьому тактика, тому що лідери держав-членів НАТО європейських не готові один на один на власні плечі брати тягар російської війни без Сполучених Штатів Америки. І це найсерйозніший виклик наразі. Тобто, що якщо у Дональда Трампа не вийде, не вдасться йому зупинити російську війну, і Дональд Трамп і США почнуть дистанціювати, що в принципі зараз можна вже прослідковувати в оновлених доктринах Сполучених Штатів Америки щодо безпеки, де якраз питання Європи, європейської безпеки не на першому місці, скажімо так, м'яко кажучи. Тому, власне, ситуація, звісно, є досить складною, але, на мою думку, дещо очікуваною, тому що
Пане Богдане, ви з нами?
таке може бути. Так, я вас чую.
Угу. Угу. Чудово. От ви сказали, що європейські лідери, вони так намагаються загравати з президентом США, у них буде ще один, можливо, в них буде шанс у суботу, коли представники України, США та Європейської трійці мають зустрітися для обговорення цього мирного плану. А наскільки ми розуміємо, вони обговорюватимуть ці от проблемні питання, це території та використання заморожених активів РФ. А який взагалі шанс, що США підуть на поступки в цьому плані, і що ми отримуємо якусь прийнятну для нас угоду, для нас і для Європи теж?
На мою думку, ми самі не ідентифікували те, що стосується прийнятності. Давайте відверто скажемо. Для когось прийнятні одні рамки тієї чи іншої угоди, для когось вони неприйнятні взагалі. Тобто є настрої такі, які до недавнього часу, до речі, в нас внутрішньо до виборів Сполучених Штатів Америки були фокусовані на тому, що взагалі ніяких домовленостей, ніяких перемовин, до речі, постійно це було і в медіа, і в політичних заявах, і в експертних. А натомість потім, вже коли позиціонування США змінилося і почало бути іншим за Дональда Трампа, ми також адаптувалися з огляду на нашу залежність від Сполучених Штатів Америки, насамперед, від західних країн і лідерів. І зараз у нас дещо інші висхідні умови, інша ситуація.
Тому я думаю, що цей наступний раунд, він буде знову ж таки зосереджений на тому, на мою думку, що можна бодай на даному проміжку часу досягнути реалістично, а що ні. Якщо ні, то можливо за дужки, поки це може бути винесене до там наступних якихось в майбутньому етапностей, назвемо це так, пов'язаних з російською війною.
От дивіться, Трамп хоче вирішити це все до Різдва. Тобто ви вважаєте, що це нереалістичні такі дедлайни, що вони не встигнуть домовитися ні про що?
Ну, наскільки мені відомо, Трамп зараз досить вже конкретних дедлайнів не ставить. Тобто він бачить, що це складно, він визнає це в своїх коментарях інтерв'ю, що його роль збалансувати дещо позицію, але дуже багато суперечностей, що логічно, так і зрозуміло. Тому, звісно, він би хотів, щоб до Різдва все так сталося, як він собі би зміг потім продемонструвати свою велич, свою силу, свої вміння і здатність, але ну, у мене є точно сумніви, що російську війну можна зупинити до Різдва. Тобто, можливо, якісь проміжні результати можуть бути, які б дозволили Трампу сказати, ну, рухаємося далі. Але натомість про більш такі глобальні масштабні речі поки що я б не став прогнозувати такий розвиток подій.
От, пане Богдане, ми говоримо з вами про якийсь рух далі. Що ми можемо очікувати? Посилення тиску США, ну тобто, чи ми очікуємо якихось нових санкцій на Росію? Тобто, ну це такий, зараз видається якийсь такий чудовий варіант, який не здійснений. Чи нам очікувати, що на нас будуть більше тиснути, вимагати від нас цих поступок, тому що США у себе в стратегії зауважили, вони хочуть зближуватися з Росією, вони очікують цього від Європи. То нам очікувати тиск.
Я думаю, що навряд чи вони зможуть зближуватися з Росією без вирішення, як вони це називають, російської війни, тобто, да, без зупинки російської війни. Це перше. Друге питання – санкційний тиск. Ну, в принципі, інших інструментів невійськового характеру у США немає щодо стримування Російської Федерації. А військові інструменти, ну, ця країна точно не готова застосовувати, та і логіки немає. Вони дбають про свою безпеку насамперед, співставляють ризики і не хочуть воювати, як і НАТО з Російською Федерацією. Вони це з самого початку повномасштабного вторгнення про це говорили. Але натомість, ну, звісно, можуть бути, якщо це вже ми проглядали, можуть бути там розширені санкції, може знову згадуватись цей законопроект, який все ще чекає у Конгресі, там потім Сенаті щодо санкційної політики. Ну, по відношенню до Російської Федерації, як альтернатива або як, в принципі, те, що може допомогти Трампу не втратити обличчя, я б це так назвав, тому що все ж таки він демонстрував своє бажання досягнути результатів в контексті російської війни. Якщо це не вдасться, то потрібно мати план Б, запасний варіант, який би дозволив йому принаймні зберегти, як, ну, політичну вагу з огляду на цей контекст російської війни. Ну, але щось таке, щоб було неочікуваним взагалі, там розрив шаблонів певних, нелінійні дії, що подекуди, до речі, потрібно застосовувати проти Російської Федерації, ну, я не думаю, що ми це будемо спостерігати найближчим часом.
Тобто у нас така ситуація залишається, яка вона, в принципі, і зараз. Тобто санкції особливо не накладаються, ми можемо їх очікувати, а може ні. Тиск може посилюватися, а може і ні. А от як Європа себе відчуває в цьому контексті? Тобто Трамп каже, що вони багато говорять, але мало діють. Для того, щоб Україні продовжувати війну, нам треба десь брати гроші, брати фінансування. І ось репараційний кредит вони так і не погодили. От ваша думка, чи до кінця цього року буде цей репараційний кредит погоджено і з чим ми входимо в новий рік? Чи є у нас гроші на війну?
Я думаю, що ми входимо в новий рік з складнощами ще більшими, ніж це було минулого року. Тобто, ну, якщо реалістично оцінювати ситуацію. Щодо репараційного кредиту багато дискусій, знову ж таки, але поки що немає рішень конкретизованих. Тому, власне, це також те, що, на мою думку, нам би бажано було прогнозувати ще раніше. Але ми часто хочемо бачити картинку попереду лише ту, яку ми собі ну, тобто моделюємо безпосередньо і програмуємо, але реалії подекуди складаються так, що, на жаль, і серед там лідерів європейських країн подекуди різносторонні бачення, підходи, хоча вони зараз консолідують свою позицію у контексті того, що США і Трамп намагаються реалізувати, але в той же час, що стосується інтересів окремо взятої країни, якщо це про російські заморожені активи, це насамперед Бельгія, така країна в серці Європейського Союзу, в якій зосереджені найбільші статки заморожені російські активи. От в них поки немає політичної волі, готовності брати на себе цю роль, щоб це вже працювало на відновлення України. Але якісь варіанти, в принципі, я думаю, могли б знайтись, якби було трішки більше, звісно, цієї такої хороброї позиції, я б сказав, і справедливої позиції щодо контексту російської війни.
Дякую, пане Богдане. Дякую, що долучилися до нашого етеру сьогодні за цю плідну дискусію. З нами був експерт-міжнародник, кандидат політичних наук Богдан Ференс.